Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар. Зачекайте, не перемикайте. Буду пересаджувати таку квіточку. Називається вона калібрахоа. І вона з родини пасльонових. Дуже ніжні листочки. Одну я пересаджувала, рожевеньку таку гарну, з гарною темненькою серединкою. І знову її буду пересаджувати, тому що стаканчик вибрала невдалий. Добре подумала, і глядачі мені підказали, що краще в більший об'єм, діаметр, щоб був просто більший. Тож цю квіточку пересаджу, вже знайшла більшеньке кашпо. На фоні грає в мене там музика Євгена Хмари. Чи подобається вам? Напишіть, поділіться. І ось така коренева система. Вже досить сильно оплела вона цей горшочок. Зараз все покажу. Вибрала, знайшла у себе, я колись купляла, ось таке кашпо. По діаметру воно ширше, ніж оце. Придивилась, тепличники наші роблять отаку мірочку. Наповнила я там ґрунт 1/3 і вдавила оцей горшечок, кашпо це меншеньке. Зробила таку виямку. І сюди зараз поставлю оцю рослинку. Але так як тут дуже багато воно заплело, то так я думаю, що треба трошечки його Розірву, щоб вони нарощували нові корінчики. Не сильно, але трошки. Далі. Далі традиційно присипаю коренеутворювачем. І на дно в кашпо, яке садитиму, також притрушую. Дуже зручно через оце ситечко притрушувати коренеутворювач. І тепер буду закладати сюди ґрунт, поступово скрізь відгинаючи оці квітуючі пагони. Двома руками буду робити, щоб зручніше. Все готово. Зробила фітоспоринову водичку в отаку спринцовочку. І все це пролью. Носиком дуже зручно поливати. Набираю, носик знімаю, набираю підготовану водичку. Все готово.
Друзі, я пересадила обидві квіточки просто в ширший діаметр кашпо. Сподіваюсь, їм там сподобається і буде дуже комфортно. Вам я дякую, що були ми разом цей час, що ви приділили увагу квіточкам. Мабуть, ви також полюбляєте цю справу. Вони справді дуже чудові і заворожуючі. Чуть-чуть вони приживуться і буду черенкувати. Вчусь. Дуже подобається мені. Будьте собі здорові, перемоги Україні, миру нам всім. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!